Привіт! Мене звати Ксенія, і я засновниця Art Project UA+. Це проєкт, творчий проєкт, який був створений, придуманий для того, щоб підтримати і допомогти українським підліткам, які були змушені поїхати з України, на жаль. З часом потреби українських підлітків змінювалися, і, відповідно, проєкт адаптувався під ті потреби, які з'являлися, або під те, як нагальні потреби змінювалися. Наразі, спілкуючись з підлітками, з їх родинами в 10 країнах в Європі, і, окрім того, спілкуючися і підтримуючи зв'язок з цими підлітками, яких вивозили з України, які потім повертались, спілкуючися з підлітками, які були змушені поїхати не з України, а всередині України, полишити свої дома і переїхати в інші міста. Все більше і більше я бачу, що так, потроху ми всі адаптувалися під нові реалії. Потроху ми якось інтегрувалися в нове життя, бо стало зрозуміло, що це буде тривати якийсь час. Але в нас всіх, і в великих, і в підлітків, залишається одне питання, яке на сьогодні є одним з важливих і дуже щирих наших питань. Це як нам поєднати інтеграцію в нове життя із тим, щоб зберегти щось справді своє, якісь релігійні традиції, традиції нашої родини, традиції, пов'язані з нашою культурою, нашим побутом. Для кого який шлях легше? Якщо підліток з релігійної родини, то в новому місті ми намагаємося знайти оточення зі схожим поглядом на всесвіт, скажімо так, глобально вже. Ми шукаємо церкви, до яких ми можемо ходити, до синагоги, до якої ми можемо звертатися. Ми шукаємо свою нову спільноту. Але і з тим ми маємо якось потоваришувати із тими, хто є навколо нас. І певною мірою ми приймаємо в свою родину, в своє життя щось нове, що нас оточує.
І дослідити саме цей шлях з двох паралельних шляхів збереження своєї ідентичності, своєї культури, своєї релігії, і поєднати це з тим, що познайомитися з тим новим, де ми зараз опинилися, мені здається, дуже важливо. З одного боку, не забути, звідки ми. І навіть якщо ми кажемо про підлітків, які їздять різними частинами України, живуть то там, то там, ми все одно різні. В моєму рідному Харкові традиції одні. Коли ми приїжджаємо до Львова, або до Чернівців, або до Києва, або до Полтави, ми бачимо інші традиції. І з одного боку, вони нам доволі близькі, принаймні ми можемо розмовляти однією мовою. А є підлітки, які поїхали в геть інші країни. І там геть все по-інакшому. І як оце поєднати, не забути своє, але і з тим бути привітним і потоваришувати, знайти спільну мову в новому місці, мені здається, це дуже важливо. І важливо для нас, батьків, не втратити це і донести важливість цього для наших дітей. Але і з тим не заважати нашим дітям ознайомлюватися з чимось новим. Тож цей підкаст буде призваний, якщо його можна так <laughs> призвати, або давайте так, він створений для того, щоб краще зрозуміти наше оновлене життя і як поєднати ці два шляхи – збереження свого і знайомство з чимось новим. І я сподіваюся, що мені пощастить поспілкуватися з нашими підлітками в різних, різних, різних країнах. Але почну я з того міста, де, власне, зараз мешкаю, це Барселона. І тут дуже багато українських підлітків, і вони надзвичайні. Вони талановиті, вони творчі, а в них таке бажання справжнього життя, що це надзвичайно надихає. Тож запрошую вас подивитися першу бесіду подкасту «Одним дублем» з нашим першим гостем. Дивіться. Гарного дня. Щасти.
Життя не має репетицій і повторів. Тож живемо тут і зараз. Одним дублем. Поїхали! Я рада вас вітати на першому подкасті нашому, я так і зветься, «Одним дублем». І я дуже вдячна тобі, Костя, що ти згодився бути першим. Як то кажуть, перше – це найважче, але найпотужніше <laughs> гостем. І якщо ти не проти, трохи потеревенимо про тебе, про твоє життя, твої зацікавленості.
Так, звісно.
Я вже сказала, що ти Костя, але я буду вдячна, якщо ти трохи представишся, якщо можна таким чином, скільки тобі років, звідки ти приїхав і де ти зараз мешкаєш.
Усім привіт і дуже дякую Кені за запрошення на перший випуск і підкасту, серії підкастів з підлітками з усього світу. І я сьогодні тут, щоб розповісти про себе. Я, звісно, живу в Барселоні, але більше цікавить, я думаю, більш людей, чим саме я живу.
Та зараз ми про це поговоримо. Я хотіла спитатися, скажи, будь ласка, Барселона – це перше місце, єдине, куди ти за весь цей час емігрував, чи в тебе були якісь проміжні зупинки?
Так, звісно, у мене були зупинки, зокрема, в Варшаві. І ще трішки я перебув в Німеччині, але проїздом. І, тобто, більшість свого часу, майже весь час своєї вимушеної еміграції, я проживаю поблизу Барселони.
Мені здається, що на сьогодні дуже важливе питання є не тільки інтеграції підлітків і адаптації, бо певною мірою за цей час якось вже хтось пристосувався. Але такі паралельні світи, можна сказати, чи паралельні дороги. З одного боку, ви всі маєте інтегруватися і жити тут, де ви зараз є, а з іншого боку, у нас завжди є питання збереження чогось свого, своїх традицій, якихось родинних. Скажи, будь ласка, чи вдається вам родиною залишати свої традиції з вами?
Так, звісно, оскільки, окрім самого прогресу, що є адаптація в новому місці, дуже важливо зберігати саме традиції, котрі є для тебе, наприклад, рідними, чи є окремою характеристикою місця, звідки ти. Наприклад, у різних містах України можуть бути абсолютно різні традиції, а уж тим паче у різних сім'ях і у різних людей також. І
Скажи, будь ласка, вибач, що я тебе перебиваю, скажи, будь ласка, які традиції родинні або українські вам вдається зберегти зараз?
я думаю, по-перше всього, це традиції саме релігії, тобто певні релігіозні свята, котрі іспанці не святкують, оскільки вони католики, або ж вони, наприклад, є католиками і вони загалом не хочуть святкувати якісь певні свята. Тобто, в будь-якому випадку, навіть одне і те ж саме свято, в ньому можуть бути різні дати. І, наприклад, в Україні зазвичай набагато більше святкується Новий рік, аніж Різдво, ніж у католиків. Звісно, це впливає дуже багато історичних фактів, але традиції – це скоріш те, що в тебе устоялося в сім'ї, і те, що є для тебе звичним. І, тобто, по-перше, для мене це навіть питання не релігії, але сімейного свята, взаємопорозуміння, взаємопідтримки і відчуття єдності. Те, що, не дивлячись на те, що ми знаходимося за кордоном, ми зберігаємо те, що нам звично, те, що ми любимо, ми приймаємо те, що місцеві люди, в них є свої свята, і ми святкуємо їх разом з ними. Наприклад, ось нещодавно, ось зараз весна, зараз починається сезон свят, і нещодавно навіть ми приєдналися до однієї католицької сім'ї, разом з ними поїли кальсоцу. Це було дуже чудово, і це лише один з прикладів. Тобто я в будь-якому разі приймаю участь в місцевих святах, але також не забуваю про свої. Не тому, що я зобов'язаний це робити, тому що я сам цього хочу.
От це було, до речі, друге моє запитання, чи якісь традиції, якісь звички каталонців, іспанців, чи ти вже перейняв до свого життя, або що тобі відгукується?
Так. Сієста.
<laughs>
Добре, ну. Звісно, перше, що я хочу сказати, це сієста. Тому що, насправді, для мене це дуже звично, тому що навіть в Україні ще до приїзду до Іспанії в мене постійно була сієста. Звісно, вона в мене була трішки в інші часи. Це приблизно з 4 до 6, тому що я якраз повертався зі школи, йшов на сієсту спатоньки, і після цього я вставав і йшов далі вчитися чи там працювати. Тобто це дуже зручний час, коли ти сам даєш собі час відпочити. Не обов'язково спати, можливо послухати, посидіти музику, або піти до тихого місця, або, як, наприклад, іспанці, можеш піти до кафе, випити вина та піти назад додому, поспати.
Я зрозуміла. Питання, яке доволі часто, з яким стикаються підлітки, причому в даному випадку, знаєш, я думаю, що чесно буду сказати, що якщо брати українських підлітків, то у нас є ті, хто перебувають в Україні, ті, хто в рамках України змінили місто, ті, хто поїхав, ті, хто поїхав і вернувся, і повернувся, і ми всі маємо більш-менш одні ті ж самі запитання. Це запитання спілкування наживо. Скажи, будь ласка, чи з'явилися в тебе знайомі або, може, навіть друзі вже тут, в еміграції?
Так, абсолютно. Звісно, еміграція – це одна велика суцільна травма, причому для всіх. Я можу це назвати, це скоріше не колективна травма, але це певна травма, котра з'являється у кожної людини. Це неминуча річ. Неминуча річ – це питання до самого себе. І навіть не одне, дуже багато серій питань. І одне з якраз цих питань, а хто я є насправді? Тобто, які насправді традиції для мене важливі? Тобто, відповідаючи на саме перше запитання і одне з головних питань сьогоднішнього відео, сьогоднішнього підкасту, це збереження власних традицій та прийняття нового. Тобто, що взяти, а що залишити? Тому що все одно час іде, ми змінюємося, і ми не дуже розуміємо, ми не завжди розуміємо, коли ми хочемо трансформуватися, як ми хочемо саме змінитися. І для того, щоб зрозуміти, що ми саме хочемо змінити і що ми хочемо взяти, потрібно для самих себе вирішити і остаточно визначити, хто ми є насправді. Звісно, ми це шукаємо ми протягом всього життя. Ми розвиваємося, ми змінюємося. Але саме на етапі міграції це питання, воно стає дуже острим, тому що в тебе зникають люди зі старого життя, тому що життя буквально ділиться на старе та і нове. І нове – це якраз сучасне, там, де ти намагаєшся заново соціалізуватися, ти шукаєш нові речі для себе. І одне діло – це приїхати з одного міста до іншого в межах однієї країни, тобто, наприклад, не знаю, з Києва до Одеси або до Львову, що, я думаю, зараз є, на жаль, досить актуальною темою в Україні, і це складно. А тим паче складніше приїжджати до абсолютно іншого світу, з іншою мовою, з іншою культурою, іншим менталітетом, іншими людьми. Але насправді це лише здається на початку, те, що ці люди, вони якісь інакші. Насправді вони такі ж, як і ми. Так, у них є певні відмінності. Наприклад, іспанці, вони можуть бути більш емоційними. Або, наприклад, я іноді міг не до кінця розуміти іспанців, тому що наче на тебе не кричали, але це було без негативу.
<laughs> Скажи мені, будь ласка, все ж таки стосовно якихось знайомих, нових друзів.
Ага.
Чи вдалося тобі саме тут з кимось познайомитися? Це може бути або українці теж в еміграції, або може тобі вже так пощастило, що ти навіть з тутешніми завів якусь таку довготривалу, приємну бесіду.
Що ж, я можу сказати, що мені дуже-дуже пощастило, тому що в мене найкращі друзі іспанці.
О, вау!
Так, ну, звісно, ми можемо спілкуватися як і англійською мовою, так і іспанською мовою. Насправді зараз мене іспанці просять спілкуватися ними англійською мовою, тому що вони хочуть практикувати з іноземцем, з іноземним своїм другом англійську мову. А я такий: no-no-no, Ahora hablamos en castellano.
Клас.
І тобто з цим мене загалом немає проблем, оскільки ще в Україні я був дуже соціальною людиною, і просто сам приїзд, воно поставило мені додатковий іспит, чи зможу я залишитися тим, ким є, і покращити самого себе в іншій середі і в іншому місці загалом, з іншими людьми.
В нових умовах.
Так. Тобто, наскільки мені вдасться добре це винести, і щоб при цьому залишитися собою, тим, ким я є.
Супер, скажи, будь ласка, тоді спираючись на твій досвід, чи ти можеш порадити якісь місця або, може, якісь шляхи, як познайомитися і підтримувати оцей конект з тутешніми підлітками? Бо багато хто, знаєш, так трохи сторониться, бо не дуже розуміє, як з цим бути.
Я так розумію, ти маєш на увазі саме іспанську.
Так.
Перша моя порада буде, скоріш, коригування шляху.
Мгм.
Це не ниряти відразу у це море. Не потрібно себе обмежувати в пошуках друзів. Тобто не потрібно ставити для себе певні межі. Наприклад, я не буду знайомитися з людьми, які, наприклад, розмовляють моєю мовою, щоб, наприклад, більше розмовляти іспанською мовою, щоб знайти нових друзів саме іспанців.
Мгм.
Але на все потрібен свій час, і, по-перше всього, в еміграції важливо не те, звідки ти і хто твої друзі, тобто з якої вони, наприклад, країни. Це може обов'язково іспанці, це може теж емігранти, але, наприклад, з Латинської Америки.
Мгм.
І, тобто, по-перше всього, потрібно орієнтуватися, звісно, вивчення мови – це дуже важливо, але для побудування якихось більш близьких стосунків, взаємовідносин, створення друзів, пошук друзів, це питання саме взаємовідносин. Там недостатньо лише зацікавленості вивчення мови.
Мгм.
Звісно, якщо є дуже велике бажання вивчити мову, завжди є кружки, але саме для будування дружби дуже важливо приймати соціальну активність місцеву.
Мгм.
Тобто потрібно знайти шлях не до них, а до самого себе. Наприклад, потрібно не зробити вигляд, що ти дійсно зацікавлений, те, що ти зацікавлений, потрібно бути дійсно зацікавленим. Просто, наприклад, мені потрібно соціалізуватися, тому я піду на свято. Але насправді цій людині може бути нецікаве це свято. Вона може туди йти як через... А як тоді взагалі задоволення від цього отримати? Ніяк. Тому дуже важливо, наприклад, напевно, скоріш, знаєш, з тактичної точки зору.
Мгм.
Тобто, наше непогане свято, можливо, мені щось нагадує, можливо, я там зможу знайти друзів. Тобто дуже важливо Не сама річ, на котру ти дивишся, а як ти на неї дивишся. Тобто імміграція, вона змушує нас змінитися. Тобто зі зміною зовнішнього відбувається зміна внутрішнього. Або навпаки. Тобто тут залежить від випадку.
Я зрозуміла. Ти сказав, що ти був доволі соціально активний в Україні. Скажи, будь ласка, чи вдається тобі зберігати спілкування і якісь дружні відносини з тими, хто був твоїми друзями в Україні?
З деякими так. Так, я думаю, так, тому що, звісно, зараз я маю навчання тут, я маю більше, я надаю більше переваги, більше часу, звісно, життя своєму тут, в Іспанії, а не в Україні. Але з найближчими людьми я підтримую зв'язок, і я дуже сподіваюся, те, що як тільки мене вдасться повернутися додому, я хочу їх побачити.
Я думаю, що це дуже важливий аспект, бо багато тих, хто вирішує питання, чи зібратися і виїхати на певний час, чи ні, от важливий ще аспект – це не втратити те спілкування і тих друзів, які вже є. І я думаю, що твій приклад в тому сенсі дуже гарний і важливий. Ось яке питання. Де ти можеш порадити підліткам сходити, куди сходити тут в Барселоні, щоб десь з кимось познайомитися, поспілкуватися? Може, є якісь місця, де тобі подобається проводити час з друзями?
Загалом можна познайомитися з будь-ким на вулиці. Тобто, може, якщо є бажання з кимось знайомитися, можна вийти на вулицю. Звісно, в сучасності це більш складно, тому що більше людей вони саме знайомляться через інтернет, вони завчасно кооперуються через соціальні мережі. Але ніхто зараз прям так вживу не знайомиться прямо на вулиці. Тому дуже важливо саме ходити по місцям, котрі можуть бути саме цікаві, тобто там можуть інтереси співпасти. І з таких місць я можу однозначно порекомендувати прям епіцентр всієї молоді Барселоні. Це Тріумфальна арка. Звісно, не сама арка, то просто в Барселоні є певний вислів, який називається суперблок. Тобто береться певний квадрат, тому що в Барселоні ділиться квадратики, і з них складається суперблок з 3 на 3 блоків, тобто в сумі 9 блоків. І якраз в межах саме Тріумфальної арки дуже багато різних молодіжних магазинів. Тобто, наприклад, я дуже можу порекомендувати деякі магазини по настільним іграм. Тобто там є турніри. Тобто час від часу у деяких навіть магазинів зараз вже проводяться кожні вихідні турніри. І в такому магазину можна самому взяти участь. І окрім цього, у мене є дійсно друзі, котрі, звісно, з інших міст, наприклад, як Валенсія, і у них є свій клуб. Зокрема, в Барселоні є клуб по настільній Magic, з організаторів котрих є один іспанець і один українець з Одеси.
Ух ти, чудово.
Так. Тому в самих деяких клубах, як, наприклад, ось цьому, котрий знаходиться в районі, зараз скажу, Сант-Антоні.
Мгм.
І якраз цей клуб, він знаходиться в районі Сант-Антоні, тому завжди можна прийти. Вони знаходяться на мінус першому поверсі Меркадо.
Ну, чудово. Скажи, будь ласка, чи можу я попросити тебе, якщо хтось з тих, хто дивиться, буде зацікавлений, чи є якісь питання, можна надати посилання на твої соціальні мережі, щоб до тебе можна було звернутися, щось спитати, може, якісь практичні поради?
Так, абсолютно, звісно, пишіть.
<laughs> І я знаю, що ти багато чим захоплюєшся, багато чим займаєшся, того теж може бути дуже цікаво до тебе щось практичне в тебе спитатися. Добре, я вам дуже вдячна. Сподіваюся, що перший млинець у нас вийшов смачним млинцем. <laughs> Млинець нашого подкасту «Одним дублем». Підписуйтесь і сподіваюсь, побачимося. Гарного дня, натхнення. Щасти.
Пока.
Па-па.